Почуй мене аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А тепер приємного прослуховування. Зараз у книзі з'явиться новий персонаж. Дуже цікавий. Прям дуже. Глава 14. Перший в раді давніх. Аура незнайомого ліча була настільки потужною, що я бачила її навіть без відповідного налаштування зору. Несамовита надія ворухнулася в грудях. Раптом це Альт якимось дивом зумів відновити своє тіло. От тільки незнайомець був помітно нижчим від підселенця. Принаймні такого, яким я його запам'ятала в схованці, що в живому вигляді, що в посмертному. Може, він захопив якесь інше тіло? Хоча, з чого раптом це взагалі має бути Альт? Незнайомець видав шелестючий звук. Чи то здивовано, чи то задумливо, чи то просто для привернення до себе уваги чомусь завмерлого лорда Тіора. Втім, я навіть здогадувалась, чому той завмер. Він не хотів обертатися. Я б на його місці теж відтягувала цей неприємний, але неминучий момент, коли за твоєю спиною відчувається щось настільки могутнє, що хочеться просто опинитися якнайдалі. Бажано взагалі в іншому світі. От тільки ні в мене, ні в лорда Тіора такої можливості не було. «Хто ти?» – прошелестів незнайомий ліч. Глава роду Суар повільно повернувся і наступної секунди раптом випростався, що та драбина. Наче побачив когось, перед ким треба поводитися ще шанобливіше, ніж спокійним Ашеаном. Втім, що поробиш, робота в нього така. Це мені втрачати нема чого, а лорд Тіор несе відповідальність за весь свій рід, і без того не надто численний. Тіор Ладуккер Ат Суар, восьмий. Голова роду Суар осікся і ледь помітно смикнув головою в бік останків Ашеана. Сьомий у раді давніх. Он як.
У тихому голосі незнайомого ліча ледь вловимо пролунала іронічна посмішка. Отже, колега. Перепрошую, ми не знайомі, відповів лорд Тіор. Хоча я бачу. Так, моя мантія наочно демонструє усім і кожному, що я перший у Раді давніх. Здавалося, незнайомець втратив до глави роду Суар будь-який інтерес, тому що він повернув голову і мене ніби кам'яною брилою придавило до підлоги. А ти хто? Вкрадливо поцікавився ліч, попрямувавши до мене. На мить, зупинившись перед уламками, що перегородили йому шлях, він просто розсунув шматки зламаних меблів ледь помітним недбалим рухом кістяного пальця. Мені дуже не хотілося, щоб цей ліч до мене наближався. Прямо-таки відчайдушно, тому що на його могутню, відчутну ауру реагували мої кістки. Спочатку не болючим, але неприємним поколюванням. Це відчуття піднімалося до колін, від колін до стегон. Коли поколювання поширилося на нижні ребра, коліна вже майже викручувало. Я поставив тобі запитання. Спокійно, чітко і розмірено промовив незнайомець, зупинившись за кілька кроків від мене. Не схоже, щоб ти мене не почула. Шиз. Моя відповідь була тихою, але твердою і впевненою. Ще один випадок, коли відсутність інтонацій пішла мені на користь. І все? У голосі першого в Раді давніх мені почулося ввічливе здивування. І все, підтвердила я. А вас як звати? Не знаю, ввічливо це було чи ні, але якщо вже знайомитись, то нехай теж назветься. Його ранг мені ні про що не говорив, хоча б тому, що Суртаза мені незнайомець якось не нагадував. Хоча я лише чула першого некроманта, а не бачила. Цей ліч викликав дивні відчуття, стриманий і зверхній, не виказує ворожості та при цьому неймовірно сильний. А ще йому наче справді було цікаво, хто я така. Незнайомець наблизився майже впритул до мене. Повільно і, як мені здалося, демонстративно схрестив руки на грудях. Від цього недбало неспішного руху моя інтуїція про всяк випадок вирішила поволати про те, наскільки він небезпечний. Наче мої кістки цього не відчували, еге ж, незабаром тріщати почнуть.
А відповіддю на моє запитання став тихий смішок. Була б я живою, то вкрилася би мурашками, настільки примарним, холодним і потойбічним здався мені цей сміх. Ларт Тар. Он як! Переді мною старший у роді Тар. Який зараз рік? Судячи з того, що тягар на моїх багатостраждальних кістках трохи ослаб, і Ларт Тар відвернув від мене скелетоване обличчя, питання він поставив не мені. 794-й рік з приходу Суртаза, лорде. Глава роду Суар зробив виразну паузу, вочевидь очікуючи, що незнайомець скаже своє ім'я. Ох, вже ці складні взаємини між лічами за старшинством, рангом та іншим. Мабуть, шанобливо називати лардом цього ліча главі іншого роду було якось не з руки, бо вони начебто були рівні, але... Незнайомець явно не поспішав говорити своє ім'я, тому запанувала незручна тиша. Втім, перервав її саме лард Тар. Отже, минуло майже 500 років, задумливо промовив він. Не дивно, що ніхто не пам'ятає, людська пам'ять ненадійна. Думки в моїй голові злетіли потривоженим роєм. Це що, виходить, якщо він перший у раді давніх, то виходить, що старший за Ашеана? І що значить минуло майже 500 років? Йому 500 років чи що? Чи навіть більше? Всупереч воланню інтуїції про небезпеку, запитання розпирали мене зсередини. Але розсудливість поки що перемагала. І все ж таки почав було говорити лорд Тіор, але незнайомець перервав його. Яке місце посідав Ашеан у раді давніх? Друге. Коротко відповів глава роду Суар. Он як! У голосі ліча мені почулося здивування навпіл з розчаруванням. Що його упокоїло? Ну ось, знову настав час для чудових історій. Мій голос пролунав холодно та відсторонено. Наступної ж миті мене придавило до підлоги з подвоєною силою. Ліч знову повернувся в мій бік. Внизу щось голосно грюкнуло, мабуть, вхідні двері. Те, що це була ти, я вже зрозумів. Як ти це зробила? Заклинання упокою.
Яке запитання, така й відповідь. Здається, цього разу у моєму голосі навіть пролунала нотка зловтіхи. І сталося це вкрай невчасно. Невже Ашиан зовсім втратив обережність, якщо його змогла упокоїти така юна особа? Він трохи втомився. Мене знову охопили злі веселощі. Зовсім трішки. Здається, я його перевантажила. Шиз. Застережливо почав лорд Тіор. Мовчи! Владно наказав лард Тар, а потім знову звернувся до мене. Перевантажила, кажеш? Питання пролунало зловісно, і в ньому невиразно відчувалася якась каверза, от тільки мені не вдалося зрозуміти, яка. Так, щось не віриться. У словах ліча звучала зневага. Твої кістки мало не ламаються від однієї моєї присутності. Щоб ти змогла перевантажити мого двоюрідного онука. В голосі ларда Тара з'явилися загрозливі нотки. Думай, Шизо, думай, як видертися із цього всього. Зненацька мені гостро захотілося жити. А якщо й гинути, то не від руки цього зарозумілого. Від додумування характеристики ліча мене відволікло тихе клацання дверей. У дверному прорізі знову виднівся слуга. За його спиною незнайомий ліч. І знову на обличчі старого одна за одною промайнули емоції: недовіра, здивування, радість. Останнє мені зовсім не сподобалось. Хвала Суртазу! Захоплено видихнув старий, з несподіваною спритністю перетинаючи половину кімнати та падаючи перед лічем навколішки. Лорде Коатан, як добре, що ви прокинулися! Лорде Коатан? Той самий Коатан? Клацнувши щелепою, я неймовірним зусиллям волі стрималася, щоб не затремтіти. Щоправда, потім запізно зрозуміла, що справа була не в усвідомленні того, хто зараз був поруч зі мною, а в банальному перевантаженні. Лічі про щось говорили, але мене від них ніби закрила якась завіса, тому слова залишилися нерозбірливими. А приблизно за півхвилини мою свідомість огорнула вже знайома пітьма. Ох, Альде, мабуть, то навіть на краще, що ти не дожив до цього моменту.
Щиро дякую за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте продовження циклу «Видатна особистість» у моєму виконанні. А прочитати цикл самостійно ви можете за посиланням в описі під відео. І не забувайте залишати коментарі та вподобайки автору та мені. Нам буде дуже приємно. Отож, до нових зустрічей!